Привіт, народ! Сьогодні ми з вами розберемо бізнес, який в Україні можна назвати справді вічним. Мова піде про шиномонтаж. Чому я вважаю його настільки перспективним? Все дуже просто. Поки в нашій країні дороги залишають бажати кращого, автомобілів з кожним роком стає все більше, ти гарантовано будеш мати роботу. Але не варто думати, що достатньо просто купити старий станок і поставити будку біля дороги. Це велика помилка багатьох новачків. Тут є стільки прихованих моментів, що без детального плану можна або підняти величезний капітал за один сезон, або просто просадити всі свої заощадження і залишитися з купою заліза, яке нікому не потрібне. Сьогодні я розкладу для вас усе по поличках. Ми обговоримо, скільки грошей треба вкласти на самому початку, як вибрати місце, яке буде приносити гроші, а не просто стояти пусткою. І головне, як не прогоріти в перші ж 6 місяців роботи. Запам'ятайте головне правило цього бізнесу. Шиномонтаж годує виключно локація. Ти можеш бути найкращим майстром у світі з золотими руками, але якщо твій сервіс захований десь у глибині гаражного кооперативу, де за день проїжджає всього дві машини, ти закриєшся швидше, ніж встигнеш відбити оренду. Тобі потрібен потік машин. Шукай те, що ми називаємо першою лінією. Найкращий варіант – це великий в'їзд у місто або виїзд з нього. Чому саме там? Бо на трасі при великій швидкості колеса страждають найчастіше. Людина впіймала яму, диск зігнуло, гума лопнула або з'явилася велика гуля, такий водій одразу шукає першу ліпшу вивіску, щоб врятувати свою машину. І ось тут ти маєш бути на видному місці з яскравим банером. Другий чудовий варіант – це великі спальні райони в мегаполісах. Люди за своєю природою дуже ліниві істоти. Ніхто не хоче їхати на інший кінець міста тільки для того, щоб перевзути машину на зиму. Кожен хоче виїхати зі своєї парковки, проїхати максимум 200 метрів, кинути автівку майстрам і піти додому пити каву, поки робота робиться. Якщо ти станеш посеред такого району, ти забезпечиш себе постійними клієнтами на роки вперед. Ще один секретний лайфхак – шукай місце поруч із популярними заправками або великими автомийками самообслуговування. Там уже зібрана твоя цільова аудиторія. Поки власник авто чекає своєї черги на мийку, він мимоволі розглядає все навколо. Він бачить твою вивіску і згадує, що в нього давно трохи спускає заднє колесо або треба перевірити балансування, бо кермо почало дрібно тремтіти на швидкості. Це твій клієнт. Тепер про дуже важливу річ – заїзд. Якщо твоє приміщення розташоване так, що клієнту треба проявляти дива маневрування, щоб потрапити всередину, він просто поїде далі до твоїх конкурентів. Майданчик перед твоїм боксом має бути рівним, широким і зручним. Ідеально, коли там можуть одночасно стати 3 або 4 машини. Це створює ефект живої черги. Коли люди бачать, що у тебе стоять машини, вони підсвідомо довіряють тобі більше, бо розуміють, що тут працюють професіонали. Тепер давайте про найбільш цікаве – про гроші. Ми ж тут зібралися не просто, щоб на запах гуми подивитися. Шиномонтаж в Україні – це класичний сезонний бізнес. У тебе буде рівно 4 місяці на рік, коли ти будеш працювати на межі своїх можливостей. Це час масової перевзувки коліс. Березень і квітень весною, а також жовтень і листопад восени. Це твої золоті жнива.
У ці пікові місяці всього один робочий пост, тобто один комплект обладнання і один майстер можуть приносити тобі чистого прибутку від 80 до 150 тисяч гривень на місяць. Це реальні цифри для нормальної локації в обласному центрі. Якщо ти відкриєш два пости і змусиш їх працювати цілодобово, сміливо множ ці суми на два. Але будь чесним із собою. Решту 8 місяців року ти будеш працювати в кращому випадку в невеликий плюс або просто покривати поточні витрати. Твоя головна стратегія має бути такою. За ці 4 місяці сезону ти повинен заробити стільки, щоб повністю оплатити оренду на рік вперед і мати запас на зарплати та розвиток. Середній чек на послуги зараз в Україні помітно зріс. Перевзути маленьку машину на 13 чи 14 дисках – це одна ціна. Але коли до тебе приїжджає великий сучасний джип на 20 дисках з низькопрофільною гумою, робота стає набагато складнішою і відповідальнішою. Відповідно, і ціна за таку машину буде в 3 або навіть в 4 рази вищою. Це те, на чому ти будеш робити основну касу. Щодо обладнання, тут багато новачків роблять фатальну помилку. Одні намагаються максимально зекономити і купують старий хлам, який починає сипатися вже на другому тижні сезону. Уяви собі ситуацію: у тебе черга з 10 машин на вулиці, а твій єдиний станок димить і відмовляється працювати. Це катастрофа і повна втрата репутації. Інша крайність – це коли люди беруть величезні кредити, щоб купити новітні італійські станки за десятки тисяч євро. Це теж не завжди виправдано на старті. Тобі потрібен золотий баланс. Перше, що тобі треба, це якісний шиномонтажний стенд. Краще брати автоматичний, бо він дозволяє працювати набагато швидше, ніж напівавтомат. А в сезон швидкість – це твій прямий заробіток. Друге і найважливіше – це балансувальний станок. Це серце твого бізнесу і твоя репутація. Якщо цей прилад буде брехати хоча б на кілька грамів, клієнт повернеться до тебе вже на наступний день, бо в нього почне бити кермо на трасі. Він зіпсує тобі нерви і розповість усім знайомим, що до тебе краще не заїжджати. На балансуванні ніколи не економ. Третє – це компресор. Завжди бери його з великим запасом потужності. Об'єм ресивера має бути мінімум на 100 літрів, а ще краще на 200. Якщо компресор буде слабким, він буде постійно працювати без зупинки, намагаючись накачати повітря. В результаті він швидко перегріється і згорить у самий невідповідний момент. Четверте – це домкрати. Тобі потрібно мінімум два пневматичних домкрати, це такі гумові подушки, які піднімають машину миттєво. Також обов'язково купи один гарний підкатний гідравлічний домкрат для складних випадків. Пневматика економить тобі купу часу, підйом машини займає всього кілька секунд. П'яте – це пневматичний гайковерт. Не купуй дешеві моделі. Тобі потрібен інструмент з великим крутним моментом, щоб він міг відкрутити навіть ті гайки, які закисли від іржі ще багато років тому. Це твоя швидкість і твої нерви. По юридичній частині все досить просто. В Україні для початку найкраще відкрити фізична особа-підприємець на другій групі оподаткування. Це ідеальний варіант для надання послуг звичайним людям. Податки будуть фіксованими, а звітність максимально простою.
Але пам'ятай про екологічний аспект. Старі шини, які залишають клієнти, це велика проблема. Ти не можеш просто вивезти їх і викинути в лісі або в сміттєвий бак. Тобі обов'язково потрібен договір на утилізацію гуми. Екологічна інспекція дуже любить штрафувати шиномонтажі за неправильне поводження з відходами. Тому тримай папери в порядку. Тепер, коли ми розібралися з вибором місця та закупівлею заліза, настав час поговорити про те, що насправді визначає, чи будеш ти багатим, чи просто закриєшся через рік. Мова піде про людей і про те, як вичавити з твого бізнесу максимум прибутку навіть тоді, коли немає черги на перевзувку. Головна проблема цього бізнесу – це персонал. Знайти гарного шиномонтажника в Україні сьогодні – це справжній квест. Здавалося б, робота проста – крути гайки та перекидай гуму. Але насправді це важка фізична праця, яка вимагає уважності. Тобі потрібна людина, яка, по-перше, не п'є, і це вже величезна рідкість у цій сфері. По-друге, людина має бути пунктуальною і вічливою. Один грубий майстер може за день відлякати десяток постійних клієнтів. Як платити зарплату, щоб всі були задоволені? Найкраща схема – це відсоток від каси. Зазвичай майстри отримують від 30 до 40% від виконаної роботи. Якщо ти будеш платити менше, люди почнуть красти або працюватимуть без жодного ентузіазму. Якщо ти поставиш просто фіксовану ставку, твої працівники будуть цілий день сидіти і курити бамбук, бо їм буде абсолютно байдуже, скільки машин стоїть у черзі. А коли майстер знає, що кожне перевзуте колесо приносить йому гроші в кишеню, він літає навколо машини як метеор. Тепер про контроль, бо це твоє виживання. Камери відеоспостереження – це не розкіш, а життєва необхідність. Став мінімум дві камери. Одну на касу, де лежать гроші, а другу безпосередньо на робоче місце. Ти повинен мати можливість у будь-який момент відкрити телефон і подивитися, що відбувається на посту. Чому це важливо? Бо існує класична схема обману власника. За день майстри прийняли 20 машин, а в журнал записали тільки 10. Гроші за інші 10 тачок пішли їм прямо в кишеню. Вони тобі скажуть, що просто підкачували колеса безплатно або що машин взагалі не було. Коли стоять камери, такі фокуси не проходять. Ще один важливий момент – зовнішній вигляд. Клієнт на дорогій машині не хоче бачити майстра, який виглядає як бомж з найближчого вокзалу. Купи своїм хлопцям гарні та зручні комбінезони. Бажано з твоїм логотипом. Нехай у них завжди буде можливість помити руки. Це створює образ професійного сервісу, а не гаражної майстерні. Повір, люди готові платити більше там, де чисто і де до них ставляться з повагою. Тепер давайте розберемося, як заробляти більше. Якщо ти будеш тільки міняти літню гуму на зимову і навпаки, ти ніколи не станеш по-справжньому багатим. Тобі потрібні додаткові послуги, які дають велику маржу. Перша і найголовніша послуга – це правка та прокатка дисків. Після кожної зими в Україні дороги вкриваються ямами. Кожен другий диск, який до тебе приїжджає, кривий. Спеціальний станок для правки дисків коштує пристойних грошей, але він окупається неймовірно швидко. Ти просто показуєш клієнту його диск на балансувальному станку і кажеш: «Дивись, друже, він у тебе стрибає.
Треба рівняти, інакше розіб'єш підвіску. І все, за 10 хвилин роботи ти отримуєш додаткові 500 або навіть 800 гривень. Друга крута послуга – це аргонна зварка. Литі диски мають властивість тріскатися при сильних ударах. Новий диск коштує дуже дорого, тому людям дешевше заварити стару тріщину. Це високотехнологічна послуга, за яку можна брати солідні гроші. Якщо ти знайдеш майстра, який вміє якісно варити аргоном, до тебе будуть їхати клієнти з усіх сусідніх районів. Третє – це так званий шинний готель. Це геніальна послуга для великих міст. У багатьох людей немає гаражів, а тримати брудні шини на балконі – це постійні сварки з дружиною. Ти пропонуєш людям залишити колеса у тебе на складі до наступного сезону. Береш за це, скажімо, 600 гривень за півроку. Це ніби невелика сума, але якщо у тебе назбирається хоча б 100 таких комплектів, це вже 60 тисяч гривень просто за те, що гума лежить у тебе в приміщенні. Але найголовніше інше: цей клієнт гарантовано повернеться саме до тебе перевзуватися, бо його колеса вже знаходяться у тебе. Ти прив'язуєш клієнта до свого сервісу на роки. Четверте – це заправка автомобільних кондиціонерів. Це те, що врятує твою касу в літні місяці. У липні та серпні, коли на вулиці 40 градусів спеки, ніхто не думає про шини. Але всі думають про холод у салоні. Апарат для заправки кондиціонерів працює практично сам по собі. Ти просто підключаєш його до машини і чекаєш 30 хвилин. Це приносить дуже непогані гроші в період повного затишшя. Також будь готовий до серйозних ризиків. Перший – це пошкодження майна клієнта. Твій майстер може випадково зламати дорогий датчик тиску повітря, який коштує $100. Або подряпати дорогий диск, який тільки вчора пофарбували. Як власник ти завжди повинен мати запас грошей на такі випадки. Тобі дешевше одразу визнати провину і компенсувати збитки, ніж отримати скандал і купу негативних відгуків в інтернеті. Репутація будується роками, а втрачається за одну хвилину. Другий великий ризик – це стабільна електроенергія. Ми живемо в складні часи, і відключення світла можуть стати великою проблемою. Без електрики твій компресор не працює, станки не крутяться, ти просто стоїш і втрачаєш гроші. Тобі обов'язково потрібен потужний генератор. Розраховуй на потужність хоча б 5 або 7 кВт. Компресор при запуску споживає дуже багато енергії, тому слабкий генератор просто не потягне таку роботу. В сезон клієнт не буде чекати, поки увімкну світло, він просто поїде до твого конкурента, у якого генератор є. Третій момент – це перевірки. Пожежна інспекція, податкова та екологічні служби будуть твоїми частими гостями. Не жалій грошей на нормальні вогнегасники та правильну електропроводку. Повір, дешевше один раз зробити все за правилами, ніж щоразу платити штрафи або відкуповуватися від інспекторів. Що стосується маркетингу, забудь про листівки на вулицях чи рекламу в газетах.
Це не працює. Твій найкращий друг сьогодні – це Google карти. Зроби так, щоб твій сервіс був позначений на мапі з гарними фотографіями. Проси кожного задоволеного клієнта залишити відгук прямо на місці. Можеш дати за це невелику знижку або безплатну каву. Коли людина в дорозі відчуває, що з колесом щось не так, вона пише в пошуку «шиномонтаж поруч». І якщо у тебе буде високий рейтинг і багато гарних відгуків, вона поїде саме до тебе. Також дуже круто працює система онлайн-запису. В сезон черги на шиномонтаж можуть бути по 3 або 4 години. Сучасна людина цінує свій час. Якщо клієнт зможе зайти на сайт або в додаток і записатися на конкретну годину, він буде твоїм назавжди. Це дозволяє тобі рівномірно розподілити навантаження на майстрів і уникнути хаосу під боксом. На завершення скажу так. Шиномонтаж – це не чарівна кнопка для друку грошей. Це важка, брудна і нервова робота. Але якщо ти готовий особисто контролювати процеси, не економити на якості обладнання та піклуватися про своїх клієнтів, ти будеш мати стабільний і дуже непоганий дохід. Машини їздили, їздять і будуть їздити завжди. А ями на наших дорогах – це твої найкращі бізнес-партнери. Вдалого тобі старту і нехай твої диски завжди будуть ідеально рівними.